До виходу iPhone 15 залишилось не так багато часу, і хоча Apple намагається все тримати в таємниці, зливи інформації таки трапляються, і з часом їх стає все більше. В цьому відео розберемо всі чутки і зливи стосовно iPhone 15 і 15 Pro, а також подивимось, що чекати від Apple у вересні. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Почнемо зі звичайного iPhone 15. Згідно чуток, iPhone 15 буде виглядати майже так, як і iPhone 14, проте на екрані вже не буде чубчика. Його замінить Dynamic Island, як у iPhone 14 Pro. Дизайн не зміниться, тому в нас буде звичайний iPhone 15 з діагональю екрана 6,1 дюйма та iPhone 15 Plus з діагональю 6,7. Однак стандартні моделі не будуть оснащені дисплеями з технологіями ProMotion та Always On. Ці фішки залишаться привілеями більш дорогих моделей Pro. Ми звикли, що лінійка звичайних iPhone має багато яскравих кольорів, тому скоріше за все залишиться чорний, білий та Product Red, але додадуться ще яскраво-рожевий та блакитний кольори. Непідтверджені чутки від Weibo припускають, що моделі iPhone 15 можуть мати задню частину з матового скла. Раніше це була деталь дизайну, яку Apple обмежувала моделями Pro, але це не всі відмінності. Також за чутками iPhone 15 та 15 Plus отримують роз'єм Type-C, що дозволить Apple відповідати новим правилам, які застосовуються в Європі. Про це нам повідомили Марк Гурман з Bloomberg та аналітик Мінчі Ко. Нарешті заряджати iPhone, iPad і MacBook можна буде одним кабелем. Моделі Pro також перейдуть на роз'єм Type-C, проте вони будуть різні за технологіями, ніж у звичайного iPhone 15. Швидкість передачі даних у iPhone 15 та 15 Plus залишиться старою, це приблизно 480 Мбіт на секунду. За словами аналітика Мінчі Ко, моделі iPhone 15 Pro підтримуватимуть USB 3.2 або Thunderbolt 3. Завдяки оновленню моделі iPhone 15 Pro зможе передавати відео та інші файли з набагато вищою швидкістю. USB 3.2 підтримує швидкість до 20 Гбіт на секунду, а якщо Apple додасть підтримку Thunderbolt 3, швидкість передачі даних може досягти 40 Гбіт на секунду. Також багато аналітиків схиляються до думки, що велика швидкість передачі даних буде дозволена тільки для кабелів з сертифікацією Made for iPhone. Моделі iPhone 15 підтримуватимуть як зарядку MagSafe, так і новий стандарт Qi 2, що дозволяє заряджати iPhone на 15 Вт від аксесуарів сторонніх виробників, які не належать до MagSafe. За словами аналітика Джефа Пу, моделі iPhone 15 і 15 Plus можуть використовувати 48-мегапіксельну камеру, яка була представлена в моделях iPhone 14 Pro. Оновлений об'єктив має датчик, який вловлює більше світла для покращення якості зображення. Хоча дуже цікавим питанням залишається, а як використовувати 48-мегапіксельну камеру, якщо в моделях Pro вона вмикалась в режимі ProRAW Photo, а на звичайних моделях цей режим поки що відсутній. З випуску моделі iPhone 14 Apple прибрала лоток для сім-карти в пристроях, що продаються в США.
З появою моделей iPhone 15 і 15 Pro лоток для сім-карти може пропасти і в інших країнах Європи, таких як Німеччина, Італія, Іспанія, Португалія та Великобританія. У 2023 році Apple використовуватиме модемні чіпи Qualcomm для лінійки 15 iPhone. Ходили чутки, що Apple буде використовувати свої власні чіпи модемів, проте вони будуть готові не раніше 2024 року. Найшвидші процесори будуть доступні лише для iPhone 15 Pro і Pro Max, тоді як iPhone 15 і 15 Plus отримують 4-нанометровий чіп A16, який використовується в iPhone 14 Pro і iPhone 14 Pro Max. Очікується, що iPhone 15 і 15 Plus матимуть 6 ГБ оперативної пам'яті, тобто стільки ж, скільки iPhone 14 та 14 Plus. Apple збільшить ємність акумулятора усіх смартфонів серії iPhone 15 майже на 20%. Про це повідомляє портал IT Home з посиланням на джерело у Foxconn, де збирають айфони. Якщо інформація є достовірною, то ємність акумулятора iPhone 15 Plus буде сягати 4912 мАч. Це рекордний показник для смартфонів Apple. Що ж стосовно топових моделей iPhone 15 Pro та 15 Pro Max. Почнемо з дизайну. Звичайно, iPhone 15 Pro та 15 Pro Max також отримають роз'єм Type-C, про котрий розповім трохи далі. Це зображення демонструє більше закруглення, яке Apple, як очікується, додасть до моделей iPhone 15 Pro, а текстура має матове металеве покриття, яке за чутками може бути титановим корпусом. У порівнянні з нержавіючою сталлю титан є легшим і міцнішим матеріалом, однак через складнішу обробку титану він також є дорожчим. Титан має значно вищу міцність, ніж нержавіюча сталь. Тому корпус iPhone, виготовлений з цього матеріалу, може бути більш стійким до вм'ятин та пошкоджень. Спочатку чутки припускали, що моделі iPhone 15 Pro матимуть уніфікований дизайн кнопки гучності, але це вже не так. Оновлений дизайн був пов'язаний із технологією сенсорних кнопок, яку Apple більше не використовує, тому компанія повертається до стандартного дизайну з двома кнопками, який вона використовувала для iPhone 14 Pro. Однак, за чутками, Apple змінить поточний перемикач вимкнення звуку на кнопку. Джерело з форумів MacRumors припустило, що Apple замінить поточний перемикач вимкнення звуку на кнопку «Дія». Не таку дію, як у нас в Україні, а ту, що схожа на кнопку дії на Apple Watch Ultra. Кнопка «Дія» нібито замінить поточний перемикач без звуку, розташований біля гойдалки гучності, але поки що немає ніякої інформації, які функції може виконувати ця кнопка. Ймовірно, її можна буде використовувати для активації режиму «Не турбувати», режиму низького енергоспоживання або запуску камери. Рамки навколо екрану значно зменшаться, це видно із зливів захисного скла. Очікується, що рамки iPhone 15 Pro складатимуть 1,55 мм, Що означає, що пристрій поб'є рекорд найтонших рамок у смартфоні. На основі візуалізації iPhone 15 Pro Max пристрій може бути трохи товщим, ніж iPhone 14 Pro Max, з невеликим зменшенням висоти та ширини. Виступ камери може бути трохи тоншим, ніж виступ камери iPhone 14 Pro Max. Зливи чохла iPhone 15 Pro підтверджують, що нові моделі матимуть дещо змінені кнопки живлення та гучності. При цьому кнопки будуть трохи нижче, ніж на моделях iPhone 14 Pro. Чохли мають більший виріз унизу для розміщення порту USB-C та виріз для кнопки дії. Apple часто пропонує один новий колір щороку, і за чутками цьогорічний колір темно-червоний. Червоний відтінок буде доступний поряд із стандартними, сріблястим, золотим і сірим кольорами. Головним нововведенням iPhone 15 Pro і 15 Pro Max я вважаю роз'єм Type-C, тому що для створення контенту найчастіше використовують Pro моделі, а знятий контент на такі камери важить дуже багато. І щоб його скинути на комп'ютер, потрібно користуватися ненадійним AirDrop або повільним роз'ємом Lightning. Хоча всі моделі iPhone 15 отримують USB-C, очікується, що моделі iPhone 15 Pro підтримуватимуть більш високу швидкість передачі даних USB 3.2 або Thunderbolt 3, тобто мінімум до 20 Гбіт на секунду або до 40 Гбіт на секунду. Інсайдер Shrimp Apple Pro також заявив, що моделі iPhone 15 офіційно підтримуватимуть лише аксесуари USB-C, сертифіковані Made for iPhone. Він також каже, що кабелі без сертифікації MFI будуть обмежені в швидкості передачі даних і в швидкості зарядки. У 2023 році нас знову чекає те, що великий Pro Max буде кращим, ніж маленький Pro, а саме його камера. Нова технологія перископічної камери буде представлена разом із запуском лінійки iPhone 15 Pro, але оновлення буде обмежене тільки iPhone 15 Pro Max. Система перископічних лінз буде використовуватися для телефотокамери в iPhone 15 Pro Max, забезпечуючи 5- або 6-кратне оптичне збільшення. Для порівняння iPhone 14 Pro Max пропонує трьохкратний оптичний зум, який ми також очікуємо і на iPhone 15 Pro. iPhone 15 Pro і 15 Pro Max використовуватимуть чіп A17 наступного покоління, який, як очікується, стане першим чіпом серії А, побудованим на 3-нанометровому техпроцесі. TSMC вже деякий час працює над удосконаленням 3-нанометрового процесу, і очікується, що технологічний стрибок підвищить продуктивність обробки на 10-15%, а також зменшить енергоспоживання до 30%. Оскільки 3-нанометрові чіпи дорожчі в виробництві, чіп A17 буде доступний лише в моделях iPhone 15 Pro та 15 Pro Max. За останньою інформацією з'явилися чутки, що акумулятори прошок стануть помітно більшими. Також до цих моделей додасться підтримка Wi-Fi 6E, а ось лоток під сім-карту може зникнути в айфонах для деяких європейських країн. За словами технічного аналітика Джефа Пу, iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max можуть бути дорожчими за 14 Pro і 14 Pro Max.
Пу вважає, що ціна буде зростати через титанову рамку, чіп A17 і багато іншого, але він не дав прогнозу, до якого рівня ціни можуть бути підвищені. А тому найкращим моментом купити iPhone є прямо зараз. Посилання на iPhone за кращою ціною залишу в описі до цього відео. А якщо бюджет обмежений, в нас є великий вибір вживаних iPhone з гарантією. Також нагадую, що ми збираємо кошти на 100 планшетів для воїнів ЗСУ, а точніше для тих, хто працює з ППО. Ми вже зібрали наполовину планшетів, але нам залишилась ще половина, тому вкрай необхідна твоя допомога. Посилання на баночку я залишу теж в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!